Всім привіт! Сьогодні будемо прати чергове прання від клієнтів. Сьогодні на замовлення принесли куртку. Зараз будемо її загружати і вибирати програму. Так. Е- я вже загрузив куртку. Закриваємо. А, ні. Чи ні? А, ні, закриваємо, закриваємо. Так. Так, все нормально, все окей. Так. Опа. Так, ну по суті, все, що треба було, ми зробили. Лишилося віддозувати гель. О. О, готово. Гель у нас сьогодні Perwoll Renew, то стара лінійка вже зараз виклали, випустили нову. Це в мене ще лишився оцей от старий, стара лінійка Perwoll, тридцять два прання об'єм. І я його використовую хіба що, ну, в мене немає, не, не, не назбирується чисто темне. Е, я цим гелем перу тряпки і коврик. З тим, ну, ну, типу, от якби на тому, що, ну, з ванни, от оцей от. Деякі люди, знаєте, рушники з коврами, з ковриками беруть цими. Я, я не рекомендую так робити, бо тому що, дивіться, рушниками ви витираєтеся, е, ну, обличчя, ще там щось, руки, а, а якщо коврик, ну ми ж на нього ногами стаємо, ну то нелогічно якось, рушники будуть брудними. Краще прати окремо. Так, ну програма сьогодні, м-м, навіть я не знаю, яка. У мене є варіанти такі. Бавовна сорок, тисяча. Ну ми всі знаємо, що там буде не тисяча, а тисяча сто сімдесят. Інтенсивне, плюс полоскання і попереднє. Отак. Або ми можемо зробити ще таке саме з тими самими параметрами на змішані тканини, або повсякденне. Зараз подумаємо. У мене тут вже віддозований гель на попереднє прання. От стільки. От. Він, якщо чесно, останнім часом почав виполіскуватись погано, ну, можливо, в ньому така і, і фішка і є. Ополіскувач, звичайно, що не додаємо, куртку попросили пополоскати з оцтом. Так. А хоча давайте зальємо тоді, коли вона вже зважить, і тоді будемо орієнтуватися по часу. Бо гель стече, а потім буде не дуже приємно. Так, запускаємо.
Е, На бавовній змішаній і повсякденне на L G працює функція A I D D. Я думаю, ви пам'ятаєте, вже включали ті програми. Не переживайте, та куртка сама розпутається. А от так от, якщо я буду. Ні, щось воно так темно. Ні, краще хай це отак буде.
Погано,
Боже, воно так колишиться.
повернула і потім вниз, якби на центральну дорогу. То я кажу, я так притормозив, нікого нема.
Зараз подивимося, що вона по часу видасть.
А машина була
Я включусь тоді, коли вона видасть мені час.
ну,
Ні, нам таке не підходить. Так. Пробуємо змішані.
ну, казала, говорить, спати капець. Я ж я розділ приїхав, рано проснувся, я типу, я забув, я підсумав, я ж лишив.
Коротше, вирішив попробувати без інтенсивної. Повсякденно. Видала година п'ятдесят шість. Ще е, помилку припустив. Поміняємо віджим на вісімсот, ну вона відіжме на сімсот двадцять, ну вже як буде, так буде. Проміжний віджим у них на, на тих програмах сімсот вісімдесят. Зараз попробуємо. Ну, я включусь пізніше, бо тому що тут зараз циклічність буде така, знаєте, вам буде нецікаво то все робити. Дивитися. Все. Отакий час влаштовує нас.
Все. Бавовна мені показала безінтенсивне година сорок три, повсякденне година п'ятдесят шість. Я вибрав на змішані ось такими параметрами. Вона не бере води, і я включусь. Коли ставиш попереднє, завжди йде насичення перед, перед попереднім пранням. Піни, напевно, буде немало, бо всі знаєте, що куртки збивають піну. Бо вони і, і деякі на флісі, деякі просто грубі, такі великі, об'ємні. І вон, бачите, з одного насичення вон вже скільки піни стало.
Ой, Боже, відірвись.
Це я вам знімаю відео в форматі нуль п'ять. Як вам краще? нуль п'ять, один, два. Ні, два, напевно, забагато. Одиничка нормально. Чи як вам краще? Може нуль п'ять? Хоча мені здається, нуль п'ять то таке. А, до речі, на нуль п'ять я не можу вам спалах включити, бо тому що то хіба та функція в айфонах є. А коли одиничка, я можу включити спалах. Ну все, у нас іде попереднє прання. Е, з кожною секундою піни стає все менше і менше.
Ну, але потім її буде нормально. Ну, достатня кількість, коли буде основне прання вже. Зустрінемося тоді, коли вона закінчить попереднє прання. Цикл попереднього прання буде йти десять хвилин. Через десять хвилин вона закінчить попереднє прання, і ми там вже включимось. А потім вже буде наступати цикл основного прання. Не знаю, на якій хвилині воно там включиться основне прання. Оцей значок, звичайно, що погасне. І після віджиму ми теж включимось, подивимося, скільки вона часу буде, по суті, прати. Якщо би було без попереднього прання. О, ще одне насичення пішло. Пішов віджим. Година двадцять до кінця. Вона почала зливати година двадцять три. Я ж казав, що вона буде десять хвилин робити попереднє прання. ел джі робить десять хвилин попереднє прання. От вона зважила годину тридцять три і почала зливатися попереднє прання година двадцять три. Тобто ел джі, ну, я думаю, що всі ел джі роблять попереднє прання десять хвилин. Bosch кілька, в кілька разів довше. Мені здається, десь хвилин двадцять, може десь тридцять. Якось так, на якихось десь програмах. От, ну, на бабусині Bosch серія четверта, я бачив, що там, коли на якісь програми попереднє прання виставляв, ну, не, не робив цикл, а просто по- попробував по, по, по часу, як воно буде. То та, десь воно приблизно десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, може навіть двадцять п'ять, десь так, от вона, типу, буде робити попереднє прання, бо я знаю, що в старих машинках Bosch, ті, що живучі монстри, дракончики, а у них там попереднє прання, ну, в деяких є кнопка окрема, а в деяких... А в деяких вроді... Так, зараз подивимося, що по обертам. А в деяких є просто в програмі, знаєте, от є бавовна, от, наприклад, ну, на старій Bosch Max чотири я знімав відео, там був просто режим бавовна шістдесят розділ, і там була опція, ну, ну, типу, опція, вон, бачите? Попереднє прання в цикл додавалося в один, в один режим.
Ми його ні разу не включали. Ну, якось хотілося, ну, щось. Щось не було потреби, якщо чесно, можу сказати. Ні, ну то по суті можна було пробувати, але щось не було потреби. Якось, якось так. Так. Вона віджала, зараз буде йти попереднє. Ой, ой, яке попереднє? Основне. Так. Ага, тут вода. Йой, тут. Наливаємо гель. Година шістнадцять. Так, все йде. Так, хай воно спуститься. Так, можна заливати. Коротше, йде замочування. Так давно не прав на змішані тканини, що вже аж забув, що коли кидаєш мало мало одягу, то вона робить іменно таким чином прання. Перекидуваннями. Потім вона якось має ще якісь там, не знаю, типа насичення повільно розганятись робити. Тільки через деякий час, не зараз. Вам подобається оцей цикл, що вона зараз робить? Але знаєте, з другої сторони, ну, перенапрягається, якщо чесно, так, ну, тяжка річ, а як воно то так... Знаєте, чесно скажу, що на вид воно виглядає, ну, просто дивишся, ну, вроді легко крутиться, все окей. Но якщо самому барабан прокрутити, то це буде непросто. Це насправді не, ну, то на вид легко. Але насправді машинка реально напрягається, вона, ну, трудиться і, і теж тяжко. <laughs> Ви чуєте, як воно уф, уф, так от різко набирає оберт. Зараз подивимося, як це відбувається.
О, бачите як? Отак. Йой. О, включився тен. Зараз подивимось. Так, вона стоїть. <laughs> Йой, я же тут все позабував, йой. Покачування і нормальний інтенсив. Бачите, на змішані тканини ей ай ді ді працює взагалі по-іншому, чим на режимі бавовна. По суті, змішані тканини цікавий досить режим, але я люблю прати на турбовош. Все. Ну, я вже всі режими, в принципі, то перепробував майже всі. А так то мені більше всього сподобалось швидке і турбо. Все. Ну, хіба що деякі, може, там деякі більш довгі, але їх зараз не вартує ставити, бо тому що часто світло вимикають. Я надіюсь, сьогодні вимикати не будуть, бо якби не хотілося, щоб воно стояло в мильній воді, а знаєте, якщо машинка виключається, світло виключають або щось вибиває е, світло чи пробки, знаєте, а якщо машинка стоїть з мильною водою довгий час, то назбирується запах е, воні, і потім всередині все воняє. Ну, навіть якщо вона допере, прополощить, то в кінці прання все рівно залишиться той запах трохи. Трохи його все рівно буде чути. Мені здається, навіть якщо воно з ополіскувачем це все прополощить, воно все рівно трохи залишить запах. Добре, нехай пере. Включимося потім. Ну, я думаю, що ми вже включимося майже на самому кінці. Подумаю. Подумаю, подумаю. Добре, пізніше зустрінемося, побачимо. Ось так я рекомендую прати куртки.
Друзі, пішов віджим. Тільки лижа ніяк не може розкласти. Опа. <laughs> Цукерочку не витягнула з кишені. Ну, але то вже не мої проблеми. Треба було перед тим перевіряти, щоб мені прати. Перед тим, як щось мені давати прати, треба перевіряти кишені. Ну, щось ніяк вона не може розкласти. Я от підійшов до неї, вона вже закінчила цикл прання і ніяк не може розкласти. Ой-ой, як їй тяжко. Коротше, я включу тоді, коли вона вже вийде на оберти, бо тому що то буде довго. Пішов віджим. У мене тут тепер е- <clears throat> почала сильніше відлітати ота от штучка, тому що в мене нечайно поламалось кріплення оце. Я щось там відчіпляв і... Ну, сфокусуйся. О, бачите, в мене кусочок, кусочок відламаний. І все, і тепер в мене немає. Як? Бачите? Ви бачите, як воно легко знімається? сімсот вісімдесят буде. Бо тому що стоїть вісімсот. Бачите?
Коротше, <clears throat> зараз буде починатися полоскання. Я включусь тоді, коли воно вже не бере води. Або, не знаю, може і на фіналі вже зустрінемося. Друзі, дивіться, яка вода брудна. Я вперше бачу таку воду брудну на полосканні. М-м-м. І вам видно її? Як то? О! О! Йой. До речі, ота от о, етикетка від цукерки поплила в барабан вже. Я не знаю, де вона там совається. Ну, я надіюсь, що вона в фільтрі, і я зможу її дістати. А якщо вона в барабані, то я не знаю навіть. Ну, не мої проблеми. Треба було кишені перевіряти. Просто принесли і давай бери. А може вона попливе в шланг? Як ви думаєте? В каналізацію? Чи сюди? А хоча ні. Ні. О, а вона така тепленька. Трошки. Всі ви знаєте, напевно, що на змішані тканини вона менше набирає води, чим на турбо. Е, до манжети. Вище не набирає. Ну, я маю на увазі на змішані тканини. То я трохи ще доливав, і щоб було більше води, то можна покласти оцю функцію, і тоді, ну, так знаєте, отак от зупиняєш і виключаєш полоскання і включаєш ще, ще раз. Плюс полоскання може додатися або віднятися, але якщо ви нажмете потім старт, то вона додавить ще води через подачу сушки. Ну, то по бажанню робити можна. Ну, я хочу, мені потрібно. Вам не знаю. Як хочеться, так робіть.
Сервісний тест навіть і не, <laughs> навіть і не буду ставити взагалі, ну ніяк. Сервісний тест точно відпадає. Який сервісний тест, якщо тут одна куртка, а вона причому тяжка, і якщо вона піде на сервісний тест на віджим, то її тут рознесе повністю всю. Буде куча царапин, іскри, до, до умивальника підсунеться. Ні, сервісний тест ні. Ні-ні-ні. Включимось тоді, коли воно вже... Та хоча, то все буде циклічно йти, ну, решти полоскань. Зустрінемось вже, коли буде фінал. Зараз скучні процеси. Ось стільки лижа набирає води на полоскання на програмі змішані тканини. От. До манжети. Так. Просили пополоскати з оцтом. Трошечки налиємо. Небагато, але чуть-чуть. Все. Того достатньо. Ой, дивіться, яка реакція пішла зразу. Хоча я не розумію, для чого полоскати куртки з, з оцтом. Ну, раз попросили, так попросили. Нехай як клієнти захотіли, так вже й буде. Клієнти різні бувають, друзі. Фінальний віджим. Він почався в одинадцятій хвилині. І лижа в процесі. Віджим, звичайно, буде на сімсот двадцять обертів, не на вісімсот. Ну, вже як є. Лижа ніяк не виходила на віджим. Я вирішив її ввести в режим сервісного тесту. Тому що розкладалось вроді нормально, вона не виходила на віджим, я вирішив зробити іменно так.
Я буду віджимати довго на віджимі шістсот і коротко її доведу до вісімсот чи тисячі. Відіжмемо десь на тисячі п'ять секунд, десять, може і все. І будемо виключати. Все, цикл у нас цикл прання закінчився. Дякую, що подивилися відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, коментуйте відео. До зустрічі в нових відео. Всім па-па.